Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо ціни на товари для кухні. Усім дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Чашка фарфорова «Сніговик та Санта Клаус» 189. Фарфорова з декором олені 77. Порцеляновий кухоль 88. Цукерниця скляна з кришкою 149. Цукорниця скляна рельєфна 88, гладка 77 гривень. Тарілка десертна фарфорова 99. Ось така з ялинками зелена десертна 99, обідня 149. Сніговик 179. Прямокутна фарфорова з ялинками 169. Горщик для запікання 64. 99 тарілка супова фарфорова з візерунком. Велика обідня 129. Та десертна 88. Салатник фарфоровий 109. Салатники фарфорові 109, 99, сніговик 169. Банка скляна для сипучих з кришкою 99, люмінарк 129, 1-літрова. Пляшка для олії чи оцту скляна 129. Ось така ще пляшка є для олії чи оцту 99. Виделка кольорова 22 гривні, нержавіюча сталь. Дитяча з малюнком 24, нержавіюча сталь. Ложка чайна з візерунком кольорова 39. Ложка темно-синя, нержавіюча сталь 27 з довгою ручкою. Виделка 29. Ось така виделка зі знижкою, нержавіюча сталь, ціна всього 9 гривень. Відкривачка універсальна 34.
Набір дозаторів для пляшок 19, 2 штуки. Соковитискач для лимону ручний пластиковий 44. Мішечок кондитерський силіконовий з насадками 49. Терка плоска з пластиковою ручкою 49, нержавіюча сталь. Качалка для тіста дерев'яна 34. Ложка дерев'яна для меду 29. Металевий прес для картоплі нержавіюча сталь, ціна 69 гривень. 59 набір кубиків льоду багаторазових у колбі 20 штук. Форми для печива пластикові, фігурні 5 штук 15. Силіконові форми для виготовлення цукерок 15 штук на листі 39. Силіконовий килимок для розкатування тіста 30 на 40 69 гривень. Вінчик для збивання на батарейках 49, салатовий, фіолетовий та рожевий колір. Пензлик силіконовий та лопатка 49. Форма для випікання металева розсувна 199. Набір кондитерських мішечків розмір S 50 штук, упаковка 34. Ніж кухонний нержавіюча сталь, рельєфне лезо, ціна 88 гривень. Набір ножів металокерамічних 2 штуки 49. Ніж для піци 29. 88 ніж кухонний нержавіюча сталь. Салатник скляний на ніжках 59. Салатник скляний для оливок 34. Чашка скляна ребриста, подвійні стінки 129. Ось така з приколами 39. Порцеляновий кухоль для кави, кольори в асортименті 49. Тепло там, де ти є, кухоль керамічний 64, великий за 99. Келих для вина скляний з кольоровими гранями 139. Келих для шампанського кольоровий скляний ребристий 99. Келих для вина 44 гривні.
Стакан скляний низький перламутровий 69. 119 стакан з блискітками подвійні стінки. Звичайний подвійні стінки 88. Чайник-заварник скляний 250. Набір подарунковий термос та 3 чашки 299. 349 чайник із нержавіючої сталі зі свистком 2-літровий. Електричний чайник 349. 2-літровий, 1 рік гарантії. Кошик для зберігання у холодильнику пластиковий 109. Корзина ажурна з кришкою 109. Кошик ротанг 69. Форми з нержавіючої сталі кулінарні 3 штуки упаковка 55. Форма силіконова святкова на листі 7 штук 88 гривень. Пельменниця металева, матеріал алюміній 69. Форми для приготування та зберігання з харчової фольги 34, 3 штуки упаковка. Ось такі прямокутні форми 2 штуки упаковка 44. Плівка харчова 120 метрів 99. Рукав для запікання 3-метровий 9 гривень. Фольга 10-метрова 64. Сковорода алюмінієва антипригарне покриття діаметром 24 см 249. Сковорода антипригарне покриття підходить для усіх типів плит діаметром 20 см, рік гарантії, ціна 299 гривень. 399 діаметром 24 см. Міні-сковорідка з фігурним дном 59. Алюмінієва без кришки діаметром 14 см 99. Ситечко маленьке з довгою ручкою 22 гривні. Велике 59. Молоток кухонний металевий 59. Алюмінієвий горіхокол 49 гривень. Відкривачка з дерев'яною ручкою 29. Пластиковий горіхокол 77.
Терка для часнику, комбіновані матеріали, ціна 49 гривень. Набір пластикових шпажок 50 штук упаковка, ціна 14 гривень. Пластикова овочерізка, сіточка 11. Кухонна плоска терка з контейнером 29. На сьогодні у мене все. Хочу подякувати вам за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю вам гарного, приємного продовження дня та всього самого доброго.